Богдан працює з сільськогосподарськими дронами вже шість років. Каже, керувати ними легко, якщо врахувати погоду та перешкоди при плануванні маршруту. Зараз з командою в Первомайській селищній громаді, де велися бойові дії, завдяки цим дронам тестують систему MinesEye. Вона допомагає виявляти вибухонебезпечні предмети на полях.
Дані збираються на дрон в єдиний реєстратор даних, даталогер. Пізніше вони аналізуються, обробляються. До нього ми причепили чи підвішали магнітометр, основний датчик, який шукає феровмісні метали в ґрунті. Також є оптичний датчик і висотомір.
Систему розробила команда благодійного польсько-українського фонду «Фундація Поступ», говорить його засновник Влад Козак. Дистанційний пошук вибухонебезпечних предметів має пришвидшити процес розмінування.
Ми можемо ці об'єкти знаходити, навіть якщо вони заховані під рослинністю або під землею на глибині від залежності від об'єкту до двох метрів. І паралельно ми теж використовуємо оптичні методи, тобто ер ге бе-камери, тобто візуальні камери і інфрачервоні камери, які дозволяють нам бачити об'єкти на поверхні і їх розпізнавати за допомогою штучного інтелекту. Зараз ми виконуємо проект спільно з Де Ес Ен Ес, де Де Ес Ен Ес є нашим оператором протимінної діяльності, який якби отримує наші результати.
Фінансову підтримку отримують від ПРООН та співпрацює з різними організаціями, розповідає радник з питань протимінної діяльності Едвард Кроутер.
We're very happy to be
Ми дуже щасливі працювати з нашими партнерами W F P, F A O, Norwegian People's Aid, яка надала нам цю земельну ділянку, партнерами з Halo Trust.
uh, Halo Trust.
Після обстеження та розмінування на цих ділянках мають бути відновлені сільськогосподарські роботи.
У Миколаївській ми тільки почали, це все на початковому етапі, а в Харківській області в нас вже є випадки, де вже були землі розміновані і передані у використання фермерам.
Наша задача просканувати ті поля, які пріоритетні для розмінування, визначені пріоритетними для розмінування для Де Ес Ен Ес. Ми повинні просканувати чотириста гектарів в Харківській і Миколаївській області. Це загалом п'ять місій. Зараз ми знаходимося на другій. На наступному тижні вже буде третя місія в Харкові.
За словами Козака, обрали ці області, адже вони одні з найбільш замінованих в Україні. За день просканували двадцять два гектари та виявили п'ятдесят магнітних аномалій. Проєкт розрахований до липня дві тисячі двадцять п'ятого. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.